Трійні пригоди. Третій сезон. Земельські пригоди. А, де ми? Фіго, Blue Flowers, Firepet, Firose, Effingo, Effingo? А, Фінго і Gevittur. Ми на землі. Це чого? А ти сам подивись. А, Макдональдс. Як я зрозумів. Добре, можна по ним ходити? Зараз не до того, Effingo. Оу. А це ніч? Ага. Оу, ми прийшли тут не надто пізно. Я тут все пам'ятаю, як все це було тут. А, та? О, е, Фаєрпет, звідки тебе гітара? А, мене завжди вона була. Згадати вам пісню? Не потрібно. Йдем, там мої батьки є. А ми зараз точно тут буде дуже холодно. А, та, холодно. Напевно, це вже вересень. Що? Ні, це серпень. А, серпень? Що так дуже холодно? А, не знаю. А, ну я не знаю. Я, я не знаю, що робити. Давай. Я, я не впевнений. Добре. Ау. Зараз йду, йду. Я, я... А? Хтось зачиняє двері. Я повернувся. О. Це твій батько Firose. А, тебе... О, ти бачиш. Добре, а, а це хто такі? Привіт, я вогонь, я, я Фаєрпет, я дракон. Ой, який дракон? Ой, о, боже мій. А, а що? Я хотіла надо, щоб вони знали про мене. Не настільки! Фаєрпет. А? А, то твоя мама твоя? А, ну, так. І надо не прийти. Що? А, я повернувся. Повернувся? А, що не так? Що не так? Я тебе шукала аж цілих, цілий рік. Де ти цей саме час був? А, я... Ну, в Незері. Незері? Ти мною жартуєш? Ти думаєш, що я справді таке повірю? Ти думаєш, що я якась дурна? Е, Firose, Фаєрпет. І чого я не впав обморок? Ем...
Привіт. Це що за фігня там? Це справжня відьма? Ну, е, ну так. А що? Ти, ти, ти не розумієш. Це може небезпечно. Ну, це не проста відьма, це, ну, тобто, це не сказати, по-чесному, вигнана принцеса Незеру. Що? Ти розумієш, що це небезпечно. Ну і о, практично його, ну, на нашій, на нашій стороні. Що? Це неможливо. Всі незеряни, всі лихі. А, ні. І Gevittur. Він просто, він просто просто земляни. А, добре. Прийшли. І Blue Flowers, моя дівчина. Так, я його дівчина. І Effingo. Ну, ну, вигнаний з того ж Незеру. Ще й з того ж? Ну і Файрпет, простий дракон, ну, який вогнем того дишить. Вогнем? Нащо нам цих істот, як нам вже хватає того, що ти витворяв? Що я зник на цілий рік. А, рік? <laughs> Мені здалося, що це менше, ніж рік. Рік? Що, тобі того не здалося, що ти знову дуже набагато часу зник? А, ну і нічого. Ну подумаєш. А. Да. Де мою кімнату? Добре, я зрозуміла. Може, вона не так сильно не сприйняла. Ну, може, вона того не розуміє, що може вганяти. Але, ну, це не важливо. Подумаєш, подумати. А, не того, що казати батькам Астратам, що ми його втратили. Ні? Ну, як вони самі запитаються, то не потрібно це казати. Я не хочу казати, що трапило з ними. Скажемо, що просто зник. Не потрібно знати, що він просто сел і просто помер. А, так. Закаче батькам Астрата краще не казати, або вони точно нас можуть прибити. Що? Прибити? А, та... Тільки зараз їм його повести. Ти можеш пояснити, що це за недопа дівка? Я? Я вигнана принцеса.
Незу. А. Gevittur це мій просто дух. А, зрозуміло, що дух. Добре, можу мати своїх друзів. Але не настільки. Я вигнана принцеса. М, Наче тебе були червоні очі. Як я не помиляюсь. Так? М, Добре. Що сталося з Астратом? А, з Астратом, з ним, а ну, він того, не накажіть батьком Астрата, він помер. Що? Він, він загинув? Ну, просто його там хтось просто, як сказати, <laughs> проткнув. Е, а що з Херобрайном? Херобрайн живий, але, ну, він добре, на Незері, де він таки народився. Добре. Це і таки неважливо, що сталося з тим Херобрайном. Але поясни, звідки ти взяв тих їх? Gevittur, ми там зустрілися, але він там просто, ну, люди, люд, землянин, так, а Firose, ну, ми зустрілись е, в один раз, ну, коли хотіли добитися до, з троном, ну, до, добитися до того, щоб, ну, вони заборонили атаку на землю, а Blue Flowers ми зустрілися в е, не по випадковості. <laughs> Ну, і потім влюбилась. Тобто вона твоя дівчина? Ну так, на сто процентів. А, та і Effingo. Effingo ми зустрілись теж по випадковості. Ну, я хотів просто дебютувати з звірів, і він появився. Е, добре, а звідки Фаєрпет? А, Фаєрпет, ну, я коли це тільки, тільки появився, я зустрівся з ним першим. Ой, ну, десь так. Е, твоя Firose, вона якого кольору? Е, Візарівського. Кого? Візарівського. Ага, той Візарій, яка дасть Владінесу. Я його зрозумів, але одне одне, одне правило. Нічого тут на мому попробуйте ще й моєму сину щось зробити. Ми не нашкодимо, ми його так і о, друзі. Ми йому нічого поганого не зробимо. Так, Фаєрпет? Ага, я ж його, то, тобто маленький друг. Маленький друг? А, добре. Я думаю, що ви недовго як сюди вибрались. А, та ще Ембер. Ем, хто така Ембер? А, завтра побачиш, все. А, ти не присісти.